Всім привіт у новому відео, всім привіт величезний з Reserved. Є новиночки, є не зовсім новиночки, є вже те, що ми бачили, але багато є новинок. Так що буде що подивитися. В інших кольорах показувала таку блузу, а в блакитному не було, тому що в одному магазині може бути одне, в другому може бути друге. Я вже там бачу далі балеточки, які я не бачила в іншому магазині. Тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Коштує така блуза, сорочка, оверсайз з вишивкою. В складі поліестер і котончик. Ой, яке класне взуття в м'ятному кольорі. Це оксамит. Так, подивимося, ну це ясно, що це текстиль, але хочу подивитися ціну. Що це текстиль, схожий на оксамит. І ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Красивий м'ятний колір. Так як в колекції Reserved багато м'ятних відтінків, то й одразу вони взуття теж виготовляють, щоб ви могли в парі, в сеті купити до того одягу, що ви придбали, наприклад, ще купити балеточки. Ось такі балеточки бачу з вишивкою в сіточку. Такі милі квіточки, така вишивка дуже, така малесенькі квітиці, делікатна вишивка. Ось такі балеточки, текстиль як сіточка. Наскільки зручні будуть ці балеточки, не можу вам сказати. Будуть зручні, так вони легенькі. Я маю на увазі саме цей матеріал сіточки, чи не буде натирати, якщо у вас делікатна шкіра. От я суб'єктивно зараз думаю, бо мене би вони натирали. Якби все залежить від вашої чутливості. Стильний куточок, стильні сукні, жовтий бомбер, джинс, а потім беж, джинс, блакитне щось. А, дуже стильні речі, такі сучасні. Цей бомбер я показувала в одному з своїх відео, він є в різних кольорах, це шкірзам, але дуже м'якесенький, а в лимонному кольорі жовтому.
Джинси з акцентними гудзиками, прямі. Нагадують кюлоти або такі вкорочені джинси. Бачу, якісь цікаві балеточки є такі з гострим носочком. Сукня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з акцентним ремінцем, широким, сплетеним, як з джуту. Сукня застібається на гудзики, вона розширена донизу, так трапецією. Відчуття, що в складі є льон, можливо, помиляюся, зараз буду дивитися. Прекрасний склад, п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози. Зверніть увагу на цю сукню, вона натуральна, так що можна розглядати її для покупочки, тим паче, що вона стильна, сучасна, трендова. Ми, дівчатка, хочемо мати модний вигляд, тому варто дивитися за модними речами. Так, є навіть бокові кишеньки. Під курточкою висів джемпер, джемпер поло щільної в'язки, темно-синій колір. Ось він вверху, під курточкою. Покажу вам детальніше. Застібається на кнопочки і досить щільна в'язка в рубчик. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. І прекрасний склад, сімдесят віскози, тридцять поліестеру. Широкі брюки, але тканина одночасно така щільненька, така тканина, як в брюках мала би бути, брючна тканина. Вони не на жарке літо, можуть бути на весну, на осінь, навіть на європейську зиму. Це не є такі легесенькі літні брючки. А як чиноси мають защіпи від пояса, але в поясі ззаду на гумці і широкі донизу. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І в складі ліоцел і сорок п'ять котону. Можна підібрати сорочку в смужку. Сорочка декорована камінчиками і перлинками штучними. Оверсайз. Тканина не зовсім легенька, така як в чоловічих сорочках. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. Туфлі-балетки з гострими носочками мають вигляд шкіряних, досить сучасні.
Досить стильні, мені подобається, як вони отут виконані. Вони такі глибокі. Не є отак, от, наприклад, де коли виріз буває, а ці глибоченькі. Їхня ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це шкіра верх і шкіра середина, при тому всьому, що досить м'якесенька шкіра. Така котонова сорочка є в жовто-лимонному кольорі в білу смужку, так от ми дивилися блакитно, сто відсотків котон, і ціна така сама. Так, тут льон вказано, і ми подивимося, що пропонує нам Reserved. Я так розумію, це все льон, можливо, буде з домішками, білі брючки, з гумкою в пояс, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що це чистий льон. Кишень не мають бокових, не мають застібки, просто брючки з гумкою в поясі і все, і прямі. Ну, дійсно, це сто відсотків льон. З льону я бачу є сорочки. Візьму по розміру, трішки більшу сорочку знайду, тому що я штани показую великі. А, бачите, тут навіть є на малюнку, що можна сорочку разом з брюками купити. Ну, щось я великих розмірів вже не бачу. Можливо, розібрали, тому що все ж таки льон. І за таку ціну треба питати. Є елічка, консультантів потрібно питати, чи є розмір більший. Так, М, С, Л поки що, а от є два ікс ель. Жовта, жовтий лимонний колір, красива сорочка з білими брюками. Це теж сто відсотків льон. І скільки ця сорочка коштує? тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. два ікс ель і штани, я дивлюся, теж два ікс ель. І в білих кольорах теж є. Самі вже цікаво, чи є тут на рейлі більший розмір. Бачу, всьому є ікс ель, до речі, є ікс ель, кому потрібно. Бігом біжіть, тому що льон розберуть, бо сезон ікс ель ще є. Ну і є повсякденні чорні, сто відсотків льон. Тут я бачу, розміри є різні, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорочки якби менш є більші розміри, а от брюки поки що є. І ціна навіть дешевші, ніж, а ні, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорі.
Ці кардигани – це стовідсоткова шерсть. Я вже показувала. Ще раз покажу для тих, хто пише, що нічого натурального немає, то бачите, показую льону скільки. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ці кардигани – це стовідсоткова шерсть. стовідсоткова шерсть. Колекція наповнена натуральними тканинами і є багато, звичайно, теж штучних тканин, як в кожного бренду. А ви собі вже вибираєте, чи з льону штани, чи з льону сорочку, чи з поліестеру, чи шерстяний кардиган, чи з акрилу. Сумочки в кольорі тофі тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень з додатковою ручкою, застібається на кнопочку. І такі сумочки є в чорному кольорі тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень з додатковим ремінчиком. В новиночках сумка. Ой, яка вона класна. Це з велюру, з оксамиту і має текстильну ручку. Колір між коричневим і хакі. Якийсь такий відтінок природній. Має багато відділів. Три відділа, один застібається на блискавку, має внутрішню ще кишеньку на блискавці. Тобто містка досить сумка, така пухляш такий, бачите, от боковушечку вам показала збоку як. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Стильні літні штани з високою посадкою, з поясочком, ззаду на гумці, широкі, досить донизу, такі широкі-широкі, як палацо. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, пастельний синій колір, не такий не кобальтовий, не насичено синій. І подивлюся зараз, який склад. А, так, вісімдесят п'ять віскози і п'ятнадцять тільки поліестеру. І підкладка, тобто в кишеньках поліестер, а основна частина брюки вісімдесят п'ять віскози. Тішить, є бокові кишеньки і бачу, є в інших кольорах, зараз покажу. Є в кольорі ківі, такий салатово-зелений до ківі. А, колекція наповнена такими відтінками, тому це нормально, що є. Ще брючки такі і є білосніжно-білі. Ось білі. Ну, більше як брюки-кюлоти. Все залежить від росту. Ну, в кого високий ріст, то будуть кюлотами. Віскоза вісімдесят п'ять відсотків, нагадую. Класні брюки.
Кардиганчик, а ні, так, кардиганчик в такому кольорі, де я тільки що показувала. Ось брюки я показувала в такому кольорі. Колекції дуже-дуже багато є. Легкої в'язки, гудзички з натурального перламутру. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі вісімдесят п'ять відсотків віскози. Піжамки є, є білизна, є парфуми, аксесуари. Це все є в Reserved. Польський бренд, нагадую. Піжамочка, піжамулечка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з котиками, які безтурботно просто себе ведуть, нагло вони поїли і потягуються. Бачите, такі кісіньки. сто відсотків котон, шортики і футболочка. Трусики, трусики в рубчик, котон з мереживом п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за три пари. Не за одну, за три пари це пристойна ціна. Є сіро-світлий, темно-сірий і такий якби кремовий або світло-сірий. Ну і такі самі є, але тут вже, бачите, відтінки більш такі припорошено-рожевий, карамельний, а, такий брудно-рожевий. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за три пари. Це сто відсотків котон і це поліестер мережево. Джемпери на короткий рукав. Сподобався колір. Ну, такий вже колір красивий. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, до речі, недорого. Плечі приспущені. І тут п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят акрилу, п'ятдесят віскоза. І є в зеленому насиченому кольорі. Такий трав'янисто-зелений насичений. Така ж ціна і такий же склад п'ятдесят на п'ятдесят. Прекрасний склад. Бачу, ще є в синьому, о, синій з білим смугою. Ось такі. А тут темно-синій колір з білим, аж до чорного. Важко визначитися, як світло паде. То чорний ніби, то темно-синій. Думаю, що це чорний такий. <laughs> сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий самий склад п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят акрилу, п'ятдесят віскози. Ой, а це щось таке новеньке-новеньке. Блуза. Ви тільки погляньте, в які горохи. Зав'язуються на стрічки чорні. Горохова колекція дуже по-літньому, дуже романтично. Оці рукава буфи. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
І це сто відсотків котон. Я бачу, такі блузи є в рожевому кольорі з червоним. Така полуничка. Яскравий колір. Мені таке не дуже подобається, але це теж суб'єктивна моя думка. А багатьом це буде подобатися, особливо блондинки, такі яскраві. То вони люблять таке жіночне, класне. Подивлюся цю спідничку. Ой, яка вона класна. Отаке я люблю. Капсульна колекція. Тут відтінок якийсь пастельно-жовтий. Не знаю, як описати цей відтінок. З ремінчиком. Такий колір маслянисто-кремово-жовтий. Яка вона широка. Це кльош, ця спідниця. Лімітована колекція. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бокові кишеньки. І в складі п'ятдесят віскози, п'ятдесят котону, що дуже добре. Повністю натуральна спідничка. Навіть з кедами може бути теж. От поруч кеди є в новинках білі, але чогось вони такі вимощені, чи їх так міряли вже. Такі спіднички ще є в синьому кольорі. Ось такі простенькі кросівочки. Ну, така собі історія, нічого цікавого, просто базові, класичні, прості, вони якраз до такої спідниці підійдуть. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, вони шкіряні, до речі. Тут вже все міняється. <laughs> Це вже все міняє. Якщо вони шкіряні, то просто супер. Сукня сатинової тканини, теракотовий глибокий колір. Дуже красива, по косі кроєна, донизу розширена. І тканина така трішки як мнута. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сподіваюся, що в складі хоча б є віскоза. Це стовідсотковий ацетат, що непогано, але не вау. Є з мусліну костюми, сорочки оверсайз. Зараз вам покажу. Класні, красиві кольори. І до них є шорти з високою посадкою. Виберемо щось яскраве. Шортики сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Висока посадка з гумкою, бокові кишеньки. Класні. Це, напевне, стовідсотковий котон, тканина муслін. І так, це стовідсотковий котон. І сорочки. Сорочки оверсайз, приспущений, приспущені плечі.
А, низька пройма рукава теж, ну, досить такий оверсайз. Я дивлюся в розмірі М. А, бачите, тут класно, що тут костюмчик є. І можна дійсності придбати. По минулих відео я показувала, я знайшла класні шорти з льону. Були шорти, а блуза, сказали, ще не приїхала. Ну, я думаю, що вона в них була на складі, вони ще не вивішали. Такі сорочки в блакитному кольорі, в білому, сірому. Класні дуже. сто відсотків котон. Так, і ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що тут таке? Що тут за новиночки? Цю сукню я точно не показувала. В'язана сукня, ще якийсь жакет є. В кольорі кориці ще навіть не розпаковані гудзики. Це точно новиночки. А, вельветовий. Я показувала схожий, а, в такому бежевому кольорі. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень цей жакет і ще є брюки до нього. Ось така сукня з асиметричним низом. Щільна в'язка, вона з люрексом в'язана. Такий французький стиль. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, цього я не показувала жакету, його не було. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бордовий колір, немало. Класний, але немало. І це шкірзам. Я відчуваю, що це шкірзам. Спинка така призібрана, вільна. Отакий він жіночний. Жіночний. Дуже схожий на шкіру, але це шкірзам. З підкладочкою. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень казала, але ще раз нагадую. Брюки сині, широкі донизу, такі прям кльош розширені, цупка тканина і ремінчик з ланцюгом. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це котон з еластаном. І такі курточки, як бордові, є в кольорі айворі. Червоні човники появилися сатинові. Красиво. Зараз ми їх подивимось. Витягнули на світло, і вони рожеві, а не червоні. Знизу вони мали вигляд червоних, а тут вони в кольорі фуксії. Ну теж все дуже красиво. Це текстиль, такий щільний сатин, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.
Цю колекцію ви вже бачили в минулих моїх відео, цю сукню розкішну в м'ятному кольорі і персикову блузу. А от того, що не було в тому магазині, шортики льняні з сорочкою, то я була права, що щось там не доїхало, бо вони не розкладують. Саме кращий відділ Reserved, то ось тут в них нічого не пропадає і все доїжджає. І повішано все разом. Я показувала ось ці льняні шортики. Наскільки вони мені сподобалися, дуже ніжний принт, природні кольори, висока посадка. І до них є сорочка. Рукавчик призібраний. Тут з гумочкою, такий жіночна вона. Спочатку її витягнула, думала, проста сорочка, но ні, бачите, рукав додав жіночності. І сорочка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. І нагадаю, у складі п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози. Дякую всім за увагу, хто залишався в моєму відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.